Добре, ми продовжуємо з вами серію проповідей на тему, сьогодні буде дві проповіді на цю тему, батьки, про батьківство. Я хотів би проговорити з вами про саме батьків, а не про дітей. Тому що в нас вже проповідь про дітей була, її проповідав Максим Ходан приблизно другу неділю травня. Дуже хороша проповідь якраз на початок шостого розділу, так, дякую за пульт. На початок шостого розділу листа до Ефесян, який найчастіше звучав. Я хотів би сьогодні також затронути цей текст, який стосується, який якраз записаний в Ефесянам 6 розділі 4 вірші, де сказані такі слова: «А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа». Але перед тим, як ми розглянемо цей текст, я хотів би згадати такого відомого або одного із найвідоміших письменників ХХ століття, якого звати Франц Кафка. Він народився в Чехії, писав здебільшого німецькою мовою. І одного разу він вирішив написати листа своєму батьку Герману, пояснюючи йому, чому він боїться. Він ніколи не надіслав цей лист, це був потрібен лист більше для самого нього, написати йому про свої власні почуття страху, невпевненості, емоційної ізоляції, які, як він вважав, сформувалися в його житті з дитинства під впливом дуже суворого, владного і часто жорстокого батька. Цей Кафка, він визнає, що не здатен був протистояти батькові впродовж всього свого життя. Він намагався відповідати тим запросам і тому очікуванню батьку все своє життя. І цей лист завершується порівнянням їхніх стосунків між батьком і дитиною з боротьбою, як з паразитами, які висмоктують нашу кров, щоб підтримувати наше власне життя. Ось так він порівняв свої стосунки зі своїми дітьми. Паразитські стосунки. Я сподіваюся, що у вас був не такий досвід. Але якщо навіть ви мали такий досвід, такої паразитичної боротьби, на противагу цьому Євангелія і, зокрема, оцей лист до Ефесян, він пропонує нам бачення викупних, отаких симбіотичних стосунків між батьком і дитиною, які можуть стати можливими завдяки Євангелію. І те, що ми читаємо в цьому тексті, воно дійсно є особливим для нас. За часів апостола Павла існувало дуже таке нетипове відношення до дітей, як це сьогодні. Якщо сьогодні в нас є здебільшого такого, можна сказати, ідолотворення дітей, коли дітей занадто дослухаються до них, занадто слухають, занадто потакають, занадто кружать. Не всі, звісно, батьки, але є така тенденція в деяких батьків, намагаючись дати все і вважаючи, що діти – це чистий листок, який... Це ілюстрація зразу наглядна. Дякую, Олеже. <laughs> Все добре.
Отже, що діти – це чистий листок, але насправді Біблія змальовує, що це трошечки по-іншому. Так от, за часів апостола Павла існувало певне ставлення до дітей, яке було дуже жорстоким. Був римський закон під назвою «Патрія Потестас», який перекладається як «влада батька». І він говорив про те, що батько має односторонню абсолютну владу над життям і смертю своїх дітей. Уявляєте собі? Римський батько мав настільки велику владу над своєю родиною, що міг продати будь-кого з членів своєї сім'ї як раба. Він міг змусити будь-якого члена своєї сім'ї або всіх працювати на полі, наприклад, навіть у кайданках. Він міг покарати будь-якого члена сім'ї власними руками або навіть привести смертну кару в дію. Він мав це право, більше того, не тільки поки діти малі, а й до кінця свого життя. Жодних вікових обмежень щодо абсолютного контролю батька. Читаючи стародавню літературу, коли дитина народжувалася в тому світі, її приносили до ніг батька, і якщо батько нахилявся, щоб підняти дитину, це було знаком того, що він визнав її право на життя, і він приймає її. Якщо ж він відвертався, не брав її в руки, знаєте, що з такою дитиною робили? Її відносили на спеціальне місце, звідки брали цих дітей і продавали в рабство або для храмового язичницького служіння, для проституції і так далі. <clears throat> Є дивовижний лист, який датується <clears throat> першим роком до нашої ери. Іларіон дружині Аліс пише: «Найщиріше вітання. Знай, що ми ще все в Олександрії». Він був військовим, який воював далеко від дому. І він пише свого листа от своїй дружині. Пише далі: «Не хвилюйся, якщо коли всі інші повернуться, а я залишуся в Олександрії. Благаю тебе і благаю подбати про маленьку дитину, і як тільки ми отримаємо платню, я не одішлю її тобі. Якщо, хай тобі щастить, у тебе народиться дитина, і якщо це буде хлопчик, хай живе. А якщо це дівчинка, викинь її». Дівчата, що скажете про таке відношення? Або, наприклад, Сенека. Він пише, до речі, Сенека народився в той же самий рік, коли і народився Ісус Христос. Прожив до своєї смерті два рази довше, ніж до смерті Ісуса, ніж помер Ісус Христос. Так от Сенека, він написав: «Ми забиваємо лютого вола, ми душимо скаженого собаку, ми встромляємо ніж у найхворішу худобу, дітей, які народжуються слабкими та каліками, ми топимо». І от в такому контексті апостол Павло пише лист до Ефесянам.
От такому світі, середземноморському світі, був написаний Новий Завіт. Так, це не означає, що всі римські сім'ї, вони мали от таке відношення жорстоке, відношення безлюбовне в домі. Були приклади, але ви розумієте, що це було більше виняток, ніж правило. Отже, і в цьому контексті апостол Павло, він пише церкві, яка знаходиться в Ефесі, в країні, в місті, яке знаходилося, провінції, яка була частиною Римської імперії. І він каже, а ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Діти, звичайно, повинні слухатися своїх батьків, і вони мають бути благословені через своє життя в послусі. Але дивіться, цей текст, він говорить уже про батьків. А от як батьки мають відноситися до дітей? І тут сказано, що батьки мають не дратувати своїх дітей. Цікаве слово. Чому апостол Павло, він говорить не дратувати? Не дратувати – це слово, яке тут використовується, воно мається на увазі надмірну сувору дисципліну, воно має на увазі жорстке поводження і все те, що викликає у дітей гнів. Це те, що викликає обурення у дітей. До речі, в 4 розділі цього листа він пише також і говорить про гнів, і каже, що нехай його не буде. А виявляється, що в християнських сім'ях могли батьки створювати гнів, і гнів через їхню немудру поведінку по відношенню до дітей. Я хотів би вам запропонувати 10 варіантів, як батьки можуть дратувати дітей, як тоді, так і сьогодні. Мені здається, що один із них, і те, що ми бачимо на сторінках Біблії, це вияв фаворитизму. Коли є якісь діти-фаворити, ви можете згадати Якова і Ісава. Пам'ятаєте, да? Там батько любив старшого свого сина і не так любив меншого, але його любила мама. І ви пам'ятаєте цю війну у цій сім'ї. Коли батьки надають перевагу одній дитині над іншою, це знеохочує їх. Фаворитизм – це дуже, дуже погана річ у сім'ї. Тому, батьки, ніколи не порівнюйте дітей із їхніх здібностях. Ніколи не кажіть їм, чому ти не можеш бути, як твоя сестра. У нас ніколи немає проблем з твоїм братом. А чого ти от такий? Або коли діти вас запитають, кого ти любиш найбільше, мамо? Що краще сказати? <laughs> Тата. Хороша відповідь. <laughs> Ще, що може бути, яким чином батьки можуть дратувати дітей, це непослідовністю. Батьки можуть бути непослідовними з своїми дітьми. Це коли вони говорять вівторок одне, в четвер інше, в неділю ще третє. І ці суперечливі сигнали, які вони кидають дітям, вони можуть призвести у дітей дисонанс. Так як слухатися, якщо в нас стандарти вони міняються дуже швидко? Ще це може бути Надмірна або необґрунтована дисципліна. Біблія каже, що дисциплінування – це добре і правильно. І наш цей біблійний текст, який ми зараз ще далі розглянемо, він показує якраз, що дисциплінування – це частина нашого виховання дітей. Надмірна необґрунтована дисципліна. Насправді, те, як існують різні типи бунтів і рівнів бунтів у дітей, має бути і різний рівень покарання дітей. Ми не маємо карати дітей однаково за різний проступок. Тому потрібно бути обережними з тим, щоб не бути занадто надмірними у покаранні. Ніколи не карати дітей у гніві. Як тільки ви хочете карати ваших дітей, це ознака, що вам не треба їх карати. Ви маєте їх карати тільки тоді, коли ви вже заспокоїлися, ваше серце спокійне, і тільки в цей момент. Тому існує велика, насправді, різниця між продуманим, твердим та любов'ю застосуванням дисципліни, коли ви застосовуєте покарання по відношенню до дітей. І дуже сильно воно може відрізнятися від батька, який охоче дає ляпасів, як тільки знаходиться така можливість для його, по відношенню до його дітей. Тому, друзі, ніколи нехай не буде такого в вашому житті. Покарання, Біблія каже, що воно є доречним, але його треба застосовувати обережно, тверезо, терпляче і з любов'ю. Щоб сама дитина знала, що причина, через яку її покарали, вона є зрозумілою. Вона знає, що зробила і заслуговує на цю міру дисципліни. Але ніколи не потрібно робити ляпаси по всілякій дурниці і через роздратування. Іноді мудрий докір краще за різку, в приповістях Соломона, 17 розділі сказано. Це особливо актуально, коли дитина є ще маленькою, бути терпляче до неї. Четвертий, як батьки можуть дратувати своїх дітей, вони ніколи не визнають своєї неправоти. Діти живуть з батьками, і вони бачать, насправді, які є батьки. Ви мало знаєте моє життя, домашнє життя, але діти знають добре, який я вдома. Ви бачите, який я за кафедрою, але діти бачать, який я за кухонним столом, який я, коли я стомлена на дивані, розлігся. Вони знають, який я є. І вони бачать і те, коли я помиляюся. Якщо батьки, якщо ви, тати особливо, цей текст насамперед, до речі, звернений був до тат, якщо тати, вони ніколи не визнають свою неправоту, вони ніколи не вибачаються, не просять прощення у дітей, знаєте, що це буде дратувати дітей, бо вони будуть бачити невідповідність у вас. Ви ті, хто потребує Євангелія. І якщо ви це не виражаєте по відношенню або перед вашими дітьми, ви будете дратувати. Вам потрібно смирення перед ними. Надмірний захист або придушення, коли ви... А мені здається, що це особливо стосується мам.
хоча не завжди, але здебільшого, це коли вона хоче занадто сильно оберігати свою дитину, контролювати занадто, аж не даючи ніякого простору. Насправді дітям потрібен давати простір. Наприклад, я якраз сьогодні вранці спілкувався з однією людиною, і я йому розказував, ми, в принципі, даємо простір для дітей. Наприклад, ми не даємо простір тому, чи ти будеш вчитися, чи не будеш вчитися музичній. Ми вирішуємо за тебе, ти будеш вчитися музичній. Наші всі діти вчаться музичній. Добре, у тебе є простір вибрати, який музичний інструмент. Або у нас є розуміння, що кожна дитина має займатися спортом. Ти можеш вибрати який спорт. Це в межах наших можливостей буде. Але разом з тим ми, батьки, маємо проявити от таку рішучість відносно виховання дітей. Тому надмірний захист і придушення. Ще, це вимогливість. Не намагайтеся домогтися послуху, будучи батьком, який тільки вимагає. Але будьте тим батьком, який розмовляє з дитиною, який робить компліменти, який святкує перемоги, з яким можна просто посміятись, просто подивитись якісь меми. І побудьте нормальним батьком. Не будьте просто якимось занадто вимогливим до дітей. Утримання від прощення. Це коли діти щось провинилися, діти, коли образили вас. Будьте тими, хто дає благодать. Не утримуйте, не затягуйте прощення, не живіть в образі на дітей, не показуйте свою таку, знаєте, відношення до дітей. Але давайте, будьте людьми, які відображають Бога. Бог, який любить милувати і любить прощати. Підтримуйте безлад вдома, і тоді ви будете дратувати ваших дітей. Насправді, Біблія каже, що наш Бог є Богом порядку. Він створив нас за своїм образом і хоче, щоб там, де ми будемо, щоб створювався порядок. Чому для Адама і Єви було сказано повеління панувати і володарювати? І Адаму було дано повеління називати тварин, тому що кожен з них мав мати порядок, і Адам називав кожного згідно того, який він є. Порядок – це Божий задум, порядок навіть в церковному устрої, в тому, як у нас організовано життя церковне, в приміщенні і так далі. І в тому числі постійний безлад або антисанітарний дім може сприяти вихованню дітей, які будуть дратуватися на це. Я не раз бачив дітей, особливо дівчат, які виховуються в брудному домі мами. Їх це по-особливому дратувало, коли вони не могли запросити до себе додому когось. Тому, якщо ви хочете рятувати дітей своїх, нехай у вас буде антисанітарія вдома. Ще 9 з 10, яке я хочу запропонувати вам, це будівництво безрадісного дому. Якщо у вашому домі буде вимогливість, буде атмосфера непрощення, буде така дуже жорстка дисципліна, і ви ніколи не радієте, ви ніколи не святкуєте, ви ніколи не дурачитесь, то знайте, що це те, що буде дуже засмучувати ваших дітей. І останнє – це коли батьки не говорять як одна плоть. Що мається на увазі? Це коли батьки, один тато говорить одне, а мама інше. Хто, як правило, добріший, хто зліший. Напевно, хто довше з дітьми знаходиться, той зліший для дітей є. А хто іноді приходить, той добріший є. Мені здається, що я в нашій сім'ї, хто я є найдобріший трохи. Мені здається, що да, коли не злий. Коли злий, тоді я каюся перед дітьми. Ну, насправді, це те, що відбувається нерідко в нашому житті, в моєму житті особисто. Отже, друзі, батьки, будьте однодумними і будьте тими батьками, які не створюють різні стандарти, але будьте батьками, яких є один стандарт. І апостол Павло, він говорить не тільки про негативну частину цього повеління, він каже, не тільки не дратуйте своїх дітей, він каже, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Він каже, щоб ми були проактивними в тому, щоб виховувати їх у послусі і вченні Господа. Що означає слово послух? Послух, це слово пайдея грецьке, воно передбачає ідею дисципліни, це навчання правилам і нормам, які підкріплюються винагородами або покаранням. Наступне слово вчення – це слово, яке показує таке усне навчання. І Павло, він в цьому тексті заохочує нас навчати наших дітей. Навчати тому, що Бог хоче, щоб знали наші діти. Тому, друзі, займайтеся цим. Насамперед, чому вчити наших дітей? Це вчити тому, що вони є грішниками. Маленькі грішники, які потребують Божого прощення. На жаль, у деяких теологіях є дивне вчення. Наприклад, у цьому питанні я, наприклад, не погоджуюся з реформаторською теологією, яка вчить про передбачуване відродження, в якому вони кажуть, що якщо дитину охрещено в дитинстві, можна вважати її відродженою. Але це безглузда концепція, тому що Біблія говорить про те, що всі діти народжуються грішниками, і гріх потрібен показати дітям, гріху треба протистояти в житті дітей, проти нього потрібна дисципліна і настанови. Діти – це ті, хто потребують спасіння, а потім освячення. Отже, це те, що перше нам потрібно казати дітям, що їм потрібен Христос. Вони роблять це зло не тому, що так сталося, а тому, що їхнє сердечко, воно потребує Божого зцілення. Воно потребує, щоб Бог змінив їх. І саме тому, батьки, що хочеться сказати, коли відбувається якийсь прогріх вашої дитини. Як на це реагувати? Хочеться, не знаю, моя перша реакція, хочеться дати по жопі і сказати, йди геть звідси. Але це гріховна реакція на гріховний вчинок дитини. А яка має бути правильна реакція на гріховний вчинок дитини? Правильна реакція має бути так, я маю визнати, що я зараз обурений, і якщо це той момент, коли я дуже хочу дати по жопі дитині, це показує, що зараз не той час, мені треба заспокоїтися і мені потрібно поговорити зі своєю дитиною, показати зв'язок, тому що, послухайте важливу думку, немає вчинку в житті дітей, який не виходить звідси. Кожний вчинок, він має підставу, він має коріння в її сердечку. І кожний вчинок, кожний прогріх дитини – це шлях до того, щоб достукатися до її сердечка, розказати і показати, ось що в твоєму серці робиться. Це теж стосується і вас, друзі. Коли ви бачите якийсь прогріх у вашому житті, коли ви бачите якусь проблему у вашому житті, гріховну реакцію, проаналізуйте, що стоїть, який мотив серця стоїть за цим. І дайте Богу змінити вас, розкайтесь перед Богом от саме в цьому. Отже, Біблія, вона заохочує, щоб ми показували, щоб ми взагалі були в системі ієрархії, яку Бог задумав. І, зокрема, дітей Бог вчить, щоб вони вчилися тому, щоб вони розуміли, що є над ними батьки. Батьки, і чим швидше ви розкажете дітям, покажете їм про владу в їхньому житті, то тим швидше ви зможете завоювати їхнє серце і не дати їхньому серцю, щоб їхнє серце завоювало просто їхнє бажання «роблю, що я хочу». Тому використовуйте кожну можливість для того, щоб вчити послуху ваших дітей, вчити і робити це кожного разу, коли спадає така можливість. Повторення закону 6, 6, 9 сказано такі слова. «І будуть ці слова, які я сьогодні наказую на серці твоїм». Бог дає, повторює закон для ізраїльтян, він каже, що нехай вони будуть на серці твоїм, і далі сказано, що з ним робити. І пильно навчавши цього синів своїх, будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, коли лежатимеш, коли вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Цей текст показує, що Бог хоче, щоб ми усі можливості використовували, аби виховувати наших дітей у послусі і вченні Господньому. Це моє побажання для вас, батьки. Не дратуйте своїх дітей. Не дратуйте, а виховуйте їх у послусі. На кінець розкажу вам одне цікаве дослідження. В Гарвардському університеті було проведено дослідження, аби вирішити фактори прогнозування злочинності у дітей з 5 та 6 років. І знаєте, що цікаво, Вчені дослідили, що вже в цьому віці можна на 90% спрогнозувати, хто із них, хто з цих дітей буде йти яким шляхом. Отже, вони, ці вчені, вони взяли вибірку дітей цих 5-6 років, і вони провели опитування цих дітей і їхніх сімей, у яких вони проживали. І на основі цього вони змогли зробити передбачення правопорушення, до яких будуть, коли ці діти виростуть, до яких вони будуть схилятися. Так от, уже через кілька років 90% їхніх прогнозів були точними. Іншими словами, за тим, що вони побачили у 5-6 років, вони могли визначити майбутнє і бути точним на 90%. Так от цікаво, а що впливало на виховання цих дітей і на такі вчинки цих дітей? Вони зробили 4 висновки. Перше – це батьківська дисципліна. Справедлива і послідовна. Батьківська дисципліна. Друге – це материнський нагляд. Мати була з дітьми. Це ті сім'ї, я маю на увазі, в яких діти вони не йшли цим злочинним шляхом. Мама була з дітьми. Мама не займалася хто зна чим, але вона займалася, проводила багато часу з дітьми. І діти були її основною діяльністю. По-третє, в цих сім'ях, в добрих сім'ях, діти, які не пішли злочинним шляхом, демонструвалася прихильність матері та батька одне до одного. Діти бачили, як тато любить маму, а мама тата. І четвертий висновок – це згуртовані сім'ї. Батько, мати, діти, вони об'єднані разом у житті. Друзі, але ж це ж те ж саме, що описав нам апостол Павло у листі до Ефесян. Це саме те, що апостол Павло він написав нам у тексті, на якій проповіді ми чули впродовж цього травня. Хочете мати таку сім'ю, хочете мати таких дітей, просто беріть і використовуйте біблійні принципи. Амінь. Амінь.